Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді непростий автомобіль. Я зайшов в AVTORIA, ввів параметри автомобіля, його комплектацію та пробіг, і конкурентів станом на сьогодні даний автомобіль немає. Тут ціна буде відповідна. Такі автомобілі коштують дорого. Дорого по причині, що вони дорого коштують в Німеччині. Німці розумні люди, вони хороше якісне авто, дешево не продадуть. Відповідно, і формується ціна в Україні таких автомобілів. Не битий, не фарбований Touran, без проявів корозії від слова абсолютно. На максимальнішій комплектації United. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має взагалі. На парктроніках. Оптика вся рідна, лобове скло рідне. Автомобіль 20 грудня 2007 року виїхав з салону, по факту експлуатація 2008 рік. Для тих, хто скаже, що для такого року це дорого, а ви порівняні з чим дорого, якщо таких автомобілів у продажі в такому стані, такій комплектації немає. Є люди, які не шукають халяви або низу ринка, які хочуть купити якісне авто, не мати з ним мороки, і купляють вони не за ціну, а за впевненість у завтрашньому дні, що вони купили гарне перевірене авто без технічних чи візуальних зауважень, яке в ціні падати не буде. Бо поганих автомобілів на ринку дуже багато, а якісних хороших одиниці. Відповідно, і наші автомобілі, які збережені, якісні, з малими пробігами, дуже впевнено продаються. І так, розглянемо детально, показав загальну картину вам по кузову даного автомобіля. Volkswagen TOURAN, п'ятимісний, максимальна комплектація United. Абсолютно працює кожна кнопочка, царапін, м'ятин, коциків по автомобілю немає від слова абсолютно, омивачі фар, лінзована оптика, капот не висічений. Дивіться, бампер так же само, літня гума, 16 диски, залишок гуми десь 80-85%, лобове скло рідне. Дивіться на стан порогів. Купляли в Німеччині, є відео покупки даного автомобіля від власника, стан його вражаючий, комплектація так само. Дуже достойний стан. Розглянемо детально дане авто. Перевірка стану лакофарбового покриття. Тут є наклейки, тут видно, що по автомобілю нічого не крутилось, нічого не знімалось. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль відкритий для будь-яких перевірок так же само. Ми так же само. Ми знаємо, що ми продаємо, автомобілі якої якості. Ціни відповідні. Але ми впевнені в наших авто. Тактика купляти дорого автомобілі в Німеччині, відповідно, вони дорого стають в Україні. На якісні автомобілі ціни не падають. Так, розглянемо стан салону.
В салоні нас зустрічає повний електропакет, карти ціленькі, накладки на пороги, дублююча табличка, відмітки по кузову про обслуговуванні. Нічого не крутилось, не знімалось, сидіння не перешивалось в оригінальному стані, кермо не фарбоване, шкіряне не перешите в оригінальному стані. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо, 181 тисяча беззаперечно рідного пробігу, вже магнітола з MP3, підігріви сидінь, автозатемнення дзеркала, люк безпроблемний, не тече, оригінальний заводський, працює кожна кнопочка. Резина Michelin Energy. Пластик ніде не виломаний, столики для задніх пасажирів, салон повний трансформер, заводські рейлінги, корозія відсутня абсолютно по автомобілю. Нічого не крутилось, не знімалось. Оптика вся рідна. Шторка є, шторка справна. Запаска у нас тут повноцінна. 16 йде з машиною. Заводська. Хороше авто видно здалека. Це дуже хороше авто. В дуже класному стані. Ми полюбляємо Тіурани, на них в Україні дуже великий попит. Практичний автомобіль, дуже ліквідний, правильна інвестиція. Тіурани в ціні тільки ростуть, не падають. Пройоми в оригінальному стані, здуттів краски, корозії, пупиришків ніде немає. Автомобіль 20 грудня 2007 року виїхало з салону. Пробіг автомобіля підтверджений усіма щорічними техоглядами TÜV, Декра. Наприклад, у 2023 році було 169 510 кілометрів. Два ключі, бардачок з охолодженням. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 MPI, BSE 75 кВт, 102 кони. Ніяких помилок немає. Якась лампочка, перевірю, поміняю. Клімат справний. Працює, свіжо заправлений. Літом ми це контролюємо. Так, по люкові що вам показати. Люк працює, не тече, це легко перевіряється, слідів, потьоків ніяких немає. Закривається, працює в усіх положеннях. Люк оригінальний, заводський, не врізаний, як в дев'ятки колись. Тому проблем з ним не буде. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, повний електропакет, електроскладання дзеркал. Чик.
Підкапотний простір 1.6 MPI, BSE 75 кВт, 102 коней, ваш улюблений двигун, на який легко ставиться газ. Нічого не крутилось, не знімалось. Всі оригінальні відмітки Volkswagen, корозії в підкапотному просторі немає, є відмітки про обслуговування автомобіля. З цієї сторони так же само, кругом все Volkswagen. Дивіться, вражаючий стан підкапотного простору. Обезшумка, не облізша, не вигризена мишами. Я їх вже давно не зустрічав в такому стані. Антифріз G12, чистенький. Не димить, не троїть, не сапунить. Підкапотний простір дуже в класному стані. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль в максимально достойному стані, в максимально збереженому оригінальному стані. Оптика вся рідна, скло все рідне, корозія відсутня, автомобіль не битий, не фарбований, в максимальній комплектації для 1.6 MPI бензинового двигуна. Називається United, датчик світла, датчик дощу, парктроніки, круїз-контроль, клімат-контроль, 180 тисяч підтвердженого пробігу. Це дуже малий пробіг. Автомобіль з Німеччини купляли, доставляли особисто своїми автовозами. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Класне авто. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку, як перед тим, як виставити на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Працюємо на репутацію, завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини в класних комплектаціях з підтвердженими пробігами. На огляді з вами був Женя. Зверніть увагу на цей достойний екземпляр. До зустрічі з новими автомобілями. Всім миру!